Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, ми вже вкотре не перестаємо дивуватися ось тими надзвичайними історіями, які ми читаємо в Євангелії від Матея. Ми згадували минулого разу про помноження хлібів і риб, і про те, як Ісус наказав їм сісти в човен і переплисти на той бік. І тут виникає мимоволі запитання. Він наказав їм переплисти, сам пішов молитися на самоті. І це означає, що треба було їм вирушити в подорож самими, без нього. А як же він? А де вони потім зустрінуться? А як він буде добиратися на той край? Це ті запитання, які, як правило, люди дають в такому нормальному стані, коли вони прощаються і коли вони потім відразу домовляються про зустріч, якщо вони хочуть бути разом. Але тут, як ми бачимо, невідомо нам, чи це було. Правдоподібно, що цього не сталося. Чому? Мабуть, апостоли пережили такий, можливо, позитивний стрес, як ми можемо сказати. Тому що на їхніх очах відбулося велике чудо, надзвичайне явище, помноження хлібів і риб. І вони в цьому такому піднесенні, такому захопленні, мабуть, навіть не подумали про те, що ж далі має бути. Знаєте, як людина є в такому стані піднесення, такої зачарованості, вона про багато чого не думає, вона немов би є така обмежена в тих думках, як, що, немов би відсутнє від неї навіть логічне мислення, вона просто є захоплена. І коли перебуває в стані захопленості, вона не звертає увагу на деталі, вона насолоджується тим станом такої великої радості, такої великого піднесення. Я думаю, що з нас багато розуміють, про що я кажу, особливо коли ми згадуємо про стан закоханості. Коли людина є закохана, вона настільки є піднесена, що мало про що вона думає реалістично. Можемо підозрювати, що стан такої захопленості переживали апостоли. І Що це означає, що оцей стан захопленості, воно явище, яке справді для нас є таким чимось нерозсудливим. Бо саме в цьому стані ми бачимо все в позитиві, бачимо все в радості, бачимо все в такій ідеальності. І цей стан для нас є таким дуже цінним станом, бо він нам пригадує про щось таке надзвичайне, щось таке величне. Я думаю, що Господь нам дарує цей стан, щоб пригадати про рай, бо люди, які перебувають в раю, вони саме перебувають у цьому такому стані безтурботності, де є відсутні трудності, де є відсутна якась недосконалість, і тоді людина є така возвишена, є, постійно є. Але врешті-решт цей стан, він для нас є дуже таким позитивним, таким дуже добрим. Це є ті моменти такої невимовної радості, але з другої сторони є і небезпечним. Бо цей стан не триває постійно. Він інколи миттєво з'являється і так само може миттєво і відійти від нас. Повернення до звичайного життя після такого стану возвишеності дуже часто супроводжується кризою, розчаруванням через велику втрату радості. Для декого після такого стану дуже важко війти до звичайного життя. І люди переживають такий смуток повернення до реальності. Це таке щось подібне, як після такого великого, великого свята, такої великої радості, і потім тобі кажуть, а тепер вертайся до роботи. Апостоли пережили багато чудес, багато такого піднесення, і тепер що? І тепер вони сідають в човен, і їх чекає буря, трудність. І ця трудність повертає до реальності. Як і багатьох з нас, наші трудності повертають до реальності життя. Які би ми не були захоплені, з яких би не було то причин, але коли ми зустрічаємо трудності, Ми відчуваємо під нашими ногами твердь землі. І ми спускаємося із тих висот і розуміємо, що ми живемо звичайним життям. Ми ще не є в раю в безтурботному стані. І турботи нас повертають до теперішнього, до звичайного, до справжнього. Спонтанний порив повертає нас до щоденності, до того, що є. Що є сьогодні і що може бути завтра. І саме таке трудне, що людина переживає, що цього не можеш уникнути. Буря почалася, і її треба пережити. Цим поривом такого духовного піднесення ми можемо зауважити, жив ще апостол Петро. Він ще в цьому пориві насмілився сказати до Христа: «Зроби так, щоб я пішов по воді». Ну, це є цілковито нелогічне прохання, це є ризик піти на випробування таке. І я можу зрозуміти його, тому що те, що він пережив день перед тим, могло вплинути на ось такий порив, зробити якісь надзвичайні речі, зробити щось таке, що він ніколи ще такого не робив. І часто люди, тепер хотів би нас привести до цієї думки, плутають захоплення із вірою. Не знаю, чи ви звертали увагу, що є різниця, коли людина є захоплена чимось, якимось релігійним явищем, захоплена якоюсь особистістю. І друге, що це не обов'язково є вияв твоєї віри. Стан духовного піднесення є тоді, коли ми захоплюємося, і тоді, коли ми віримо. І тому ось це таке духовне піднесення, воно є і в стані захопленості нашої чимось таким, і так само є і тоді, коли людина зустрічається з Богом, тоді, коли людина є на зустрічі з Богом, є в контакті з Богом, і оцей стан духовного піднесення від Бога переходить на людину. В стані захопленості оцей стан виникає від людини. Отже, людина переживає цей стан всередині себе. Це такий своєрідний такий момент навіювання. Отже, ця ситуація настільки вразила людину, що людина дає таку реальність, таку реакцію, перепрошую. І людина тоді така відчуває себе такою духовною піднесеною. Коли ми перебуваємо як віруюча людина, то цей стан під духовного піднесення від Бога приходить. І людина тоді відчуває це піднесення від Бога. Не від себе самого, але від Бога.
Чому хочу говорити про це? Тому що нам потрібно відрізнити, хто ми такі є. Захоплені люди якимись явищами, і це є небезпечно. Чи ми є віруючі люди, люди, які переживають особливий досвід нашого зв'язку з Богом, коли ми переживаємо особливий стан на присутності Бога в нашому житті. І це стає зрозумілим тоді, коли приходять трудності, до речі. Коли приходять трудності, у стані захопленості людина падає вниз, розчаровується, як ми вже говорили, в неї пропадає настрій, вона опускає руки, вона є зневірена, вона не знає, кому вірити, в що вірити і так далі. В неї все валиться, в неї все рушиться. Така відчуває себе такою опущеною. Ну. Тоді, коли людина перебуває у вірі, трудності, коли приходять, вони ще більше скріплюють людину у вірі. Ще більше підсилюють оцей зв'язок людини із Богом. Щось подібне, як хлопець закохався в дівчину. Ну, зачарувався нею, вона ідеальна для нього. Там одні говорять, другі говорять, нікого не слухає, нічого не... Він, отже, все в нього, все любов, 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 любов. І коли приходять перші трудності, він починає бачити, що це є нормальна людина, звичайна людина. І тоді хлопець чи дівчина переживає такий стан розчарованості. Ну, так, бачать недоліки вже, зустрічають якісь перші конфлікти, якісь там перші непорозуміння. І тоді вирішується їхня доля. Чи вони будуть разом, якщо люблять один одного, чи вони просто захопилися один одним. І тоді вони розчаровані розійдуться і покинуть один одного, тому що не було любові, була захопленість, був такий лише пожадливий стан чогось такого доброго, радісного, чогось такого піднесеного. Потім один одного використали, насолодилися, і потім вже нема логіки бути один з одним, тому що вичерпали один одного, вже порожні стали. А любов – це не є захоплення. І тому яка є логіка бути разом? І вони розходяться, тому що вже немає причини бути разом. Так само людина, яка захопилася якимись релігійними явищами, захопилася якоюсь дією такою надзвичайною. Потім це все минуло, бо ті речі є тимчасові. І тоді людина втрачає сенс вірити там, в Бога, втрачає сенс ходити до церкви, молитися, опускає руки. Ну, захоплення пройшло, використала Бога, наскільки це було духовно піднесено, наскільки це було радісно. І потім вже немає логіки далі бути з Богом.
Отож, коли приходять трудності, ми тоді починаємо зустрічатися з реальністю, і що ми тоді переживаємо? В стані захопленості ми переживаємо страх, що це все вже все проходить, вже все минає. В стані віри людина переживає ще більшу потребу бути з Богом. Бо хто, як не Бог, може мені допомогти в тих трудностях? Хто, як не Бог, може мені бути зі мною? І тоді людина ще більше приближується до Бога у стані такої якоїсь трудності, в стані небезпеки. Ми це бачимо по поведінці Петра. Петро, мабуть, закінчив із своїм станом піднесення, захопленості, тоді, коли почав потопати. Він розуміє, що його життя прийшло до завершення, і він починає приземлятися на саме дно. І тоді з'являється оцей порив, внутрішній порив потреби Бога. Рятуй мене, Господи. Отже, два прохання. Одне прохання – зроби так, щоб я ходив по воді, і ми вже бачимо, чим це навіяне прохання. А друге – спаси мене, рятуй мене. Вражає, що після того, коли Ісус витягнув його, сказав йому: маловіри, чому ти засумнівався? Таке запитання, яке кожного з нас ставить на місце. Чи ти віриш, чи ти просто захоплювався? Це запитання, яке потребує від нас чіткої відповіді. Знайти причину мого сумніву в Бозі. Бо коли я засумнівався в Бозі, значить, я йому не вірив до кінця. Значить, я не довірився до кінця Богові. Значить, я просто захопився, як я захоплююся людиною якоюсь, одною, другою, третьою. І якщо стається щось не так, тоді я починаю сумніватися в тій людині. Дорогі браті і сестри, благання Петра про порятунок Це було благання не тільки про збереження його життя, але також про збереження віри, яка могла перетворитися лише у захоплення якимись дивовижними явищами, які він пережив раніше. У тих хвилях апостоли залишили свої захоплення, свої ілюзії і, можливо, якісь мрії про якусь безтурботність та солодке життя. Вони залишили цей човен іншими, проживши цю бурю, бурю очищення. Бо ще раз переконалися, не човен є їхнім спасінням, але той, хто є з ними в човні. Ця буря, це море стали для них негодою і місцем очищенням їхньої віри. А можливо, для декого початком віри, яка навіть у великих небезпеках не залишить у розчаруваннях і в кризі, а навпаки спонукає до волання «Рятуй мене, Господи», а потім спонукає до такого простого підійти, вклонитися і сказати «Ти істинно Син Божий». У кожного з нас були бурі в житті. Є запитання до кожного з нас, як ми вийшли із цих випробувань, із цих бурь? Це могло бути пов'язано із здоров'ям, це могло бути пов'язано із кризою в сім'ї, з труднощами на роботі. Це могло бути пов'язано із війною, яка є. І продовжується ця буря для нас. Ми очистилися в тих бурях від наших захоплень, розвіялися вони, наші ілюзії. І чи ми стали ближчими до Бога? Ми стали більш віруючими, стали більш такими, які, подібно до Петра, простягають руку і кажуть: «Рятуй мене, Господи». Багато людей зараз відчувають цей стан небезпеки. В чому вони знаходять спасіння? І ми, як християни, покажемо їм добрий приклад, де треба дійсно шукати спасіння.